Дві таких величезних бараболі. Так, ще одна. Цибуля фіолетова. Ось такий чудовий шматочок сала в мене тут буде. Приправа буде грибна. Сіль, перець, олія. Відразу все показую. Ніж і кресало взяв для того, щоб розпалювати щепочницю. Звісно, взяв куксу свої для того, щоб чай пити. Запальничка, виделка ось така складна, ложка довга, рукавиці для вогнища, для щепочниці. І, звісно, в кінці побалую себе трішечки люлькою. Дрова. Які будуть дрова?